Шановні друзі, вітаю вас на волонтерському громадському телебаченні Я-UA ТВ в програмі «Наголос». Останніми днями Київ просто будоражить тема бомбосховищ. Це відбувається на другому році повномасштабного вторгнення московії в Україну. Я назвав цю програму «Замість тисячі слів про бомбосховищ», щоб просто показати вам, як кияни, як люди з великої літери, не очікуючи будь-яких розпоряджень, забезпечували безпеку своїх сусідів, своїх друзів, мешканців, киян під час самі гарячі моменти повномасштабного вторгнення рашистів в Україну, саме в Києві. Яким чином їм це вдавалося, хто їм допомагав насправді, а можливо ніхто не допомагав, подивитись. І перед тим, як ви побачите це відео, яке я знімав, дякую команді СВК за допомогу у забезпеченні цих зйомок. Ці зйомки відбувалися 6 квітня 2022 року. Під час повітряної тривоги ви зможете почути в відео. І ці зйомки відбувалися в одному з районів міста Києва, а саме мікрорайон Микільська Борщагівка Святошинського району. Перед цим я дуже хочу подякувати Дудченка Валерія Павловича, голову ОСББ, голова правління ОСББ, який погодився показати бомбосховище, яке вони організували. І дуже вибачався, каже: пане Сергію, а що ви будете показувати? Мені соромно за це. Ну, давайте, друзі, так, ви подивитесь цей сюжет і зробите самі висновки. Будь ласка, поставте.
Представтесь, будь ласка.
Я голова правління ОСББ Дудченко Валерій Павлович.
ОСББ, яке знаходиться в Києві, да?
Да, ОСББ знаходиться в Києві, в одному з районів Святошинського району.
А скажіть, будь ласка, де ми зараз знаходимося? Що це за приміщення?
Це підвальне приміщення.
Так.
Тому що немає пристосованих бомбосховищ. От, ми постаралися обладнати це приміщення, ну, як змогли. От, Своїми силами.
Це була ваша ініціатива і мешканців, членів ОСББ, да?
Да, це була ініціатива нашого правління, от, мешканців нашого ОСББ.
Угу.
От,
От, до речі, зараз якраз ми чуємо сигнал повітряної тривоги і фактично в реальному часі спостерігаємо, як це працює.
до речі, реально це працює. Я відмічаю час, коли пішла повітряна тривога.
Так. Угу.
От. І потім своїм мешканцям у Вайбері в нас є
Угу. Ви створили групу.
група, вона давно створена вже.
Угу.
От, до речі, сигнали на вулиці, ну, у мене швидше
Ага.
отрималося. От, і проходить оповіщення мешканців.
Всі фактично мешканці одразу розуміють, що потрібно.
Да. От, мешканці, ну, на свій розсуд, зараз це повітряна тривога від ударів ракет.
Угу.
От, вони десь на протязі 10-15 хвилин збираються і розміщаються тут.
А можете показати, як виглядає ваше бомбосховище, обладнане своїми силами?
Будь ласка. Будь ласка.
Ви ж могли тут влаштувати комерційне якісь приміщення, облаштувати, я не знаю, тут кафе, ресторан, а ви вирішили все ж таки.
Ні, тут інженерні споруди у нас.
Так.
От, опалення було, холодна гаряча вода.
Угу.
От, ну, прийшлось от таким чином обладнувати. От, мешканці. От, до речі, обладнані приміщення Wi-Fi. От.
Це теж ваша ініціатива була, з членами ОСББ вирішили, так?
Да, це
Да?
ні, ну це провайдери, які тут. От.
Ага, от я бачу.
Да, оце роутер.
Ага.
От, він запитаний, і мешканці тут уже на місці
Завжди на зв'язку з рідними, так?
ну, володіють інформацією.
Да?
От.
Що у вас тут цікаво?
Ну,
Це запас води? Чи що?
є запас води.
Ага.
От, є от так от обладнані своїми силами. От, мешканці.
Заходять і перебувають на час.
Да тут у вас просто храм, можна сказати.
Ну, отут можемо пройти. Ну, як? От.
Я так відчуваю, що скоро буде і кінотеатр облаштований, чи ні? Так, тут стільці, тут можна прилягти.
І це от, ну, хто як
Ага.
обладнав.
А це місце директора ОСББ, да? Я так <laughs> розумію, ні. Ну от, це типове бомбосховище, в яке ховаються кияни.
Да, ну, місце дозволяє, то есть тут не треба лазити на полішки.
Угу.
Запаси води, запаси медикаментів.
Навіть медикаменти, про медикаменти ви подумали, да?
Да. Якщо отут на рамки під замочком можете.
Ага. Все чистенько. А скажіть, будь ласка, вам хтось допомагав от, створювати це,
Ну як, мешканці на час війни напрочуд.
облаштовувати?
Ну, відкликаються.
Я маю на увазі з районної адміністрації, депутати якісь місцеві.
А, з району, ні, ні. Оце на випадок відсутності світла.
Світла. Угу.
От. У нас, до речі, є ще генератор, який підключений сюди, аварійний.
Ага.
От. Отакі от там елементарні аптечки.
Це аптечка.
Перекис йоду, там, бинт, вата.
Угу. Угу.
От. Салфетки якісь, те саме. Таке елементарне. Ще є загальний запас ліків, там, ну, такі сердечні, там, таке, що для...
Угу. Ви з кимось радилися, чи
Ні, ну це...
у вас є друзі, знайомі серед членів ОСББ, які там медики?
Ні, ну тут є члени правління.
Угу.
От.
Є домовий комітет по цивільному захисту.
Навіть так?
Да, ну, створений тут.
Цікаво. А давно ви створили цей комітет?
Ну, з перших днів.
Створення ОСББ чи початку?
Ні, з початку війни.
От? Угу.
От, такий комітет, у нього входять відставні військові, там є і хімік,
Так, я тільки так стану, щоб вас. А то, виходить, в темряві. Да.
є хімік, є медик, от, є логістик, от, тобто, які своїми порадами от, ми вирішуємо, що потрібно от, купити першочергово, там виділяються, ну, кошти мешканців із внесків, які ми сплачуємо в ОСББ.
Угу. Угу.
І таким чином отак якось переживаємо ці воєнні дії.
Тобто, фактично, ми зараз знаходимося в медичній частині,
Та ні, ну це тут.
ну що, імпровізована. Все саме необхідне є.
От, якщо хочете, можемо сходити у щитову. От.
Давайте.
Оце за...
Це ж не кожного дня така можливість є показати картину реального життя. До вас тут і спортивна зала, я дивлюсь. <laughs>
Ну, да, це в рашистів метали.
Ага, змагання влаштовуєте такі, да? А ОСББ у вас давно створено?
ОСББ у нас з 2009 року створено.
Ага, тобто у вас вже тут колектив такий потужний, дружній.
Да, колектив є. Я очолюю вже біля десятка років його. От,
Зачекайте, а термін, ну що там, це скільки це саме вже термінів?
ні,
Чи безстроково вже?
мене просто переобирають і не відпускають.
Не відпускаю, да? Ну давайте, де ваша там щитова, чи що ми хотіли?
Ну, значить, тому це треба йти за будинок.
А, в інше?
Да.
Ну, я думаю, що кияни і друзі вже побачили, як працюють окремі ОСББ, бо неможливо у всіх ОСББ потрапити і подивитися. Ну от зараз ми бачимо приклад того, як облаштовано одно ОСББ в одному із київських районів. Все чисто, все підготовлено. І мешканці вже знають, по якому сигналу, коли, куди приходити.
Так, ну я тут вимикаю. От ми прийшли зараз в щитову, яку ви обіцяли, да?
Да,
Що тут знаходиться, да?
за кошти мешканців придбаний генератор. От.
Це вже коли там? На самому початку, лютий чи січень?
Да, У лютому місяці, коли така небезпека сталася, от, він заводиться і подається.
Ага. Ага. І на бомбосховище.
І на бомбосховище подається напругу.
Ну, можна вимикати вже.
От.
Отак от, друзі, це приклад ОСББ, самоорганізації людей, самостійно, ніхто вказівок не давав. От, здогадалися, купили генератор і таким чином забезпечили себе на всі випадки.
Ну, я
Так, ну це вже не щитова, ми щитову побачили, це ми знаходимося, і що ми тут бачимо?
Піч. Це дільницька.
Так.
От, зварена піч. Ну, ще не пробували, не було необхідності.
Це коли ви зварили от таку піч?
Ну, от буквально. От, ну, собственно, в березні місяці.
В березні місяці, так?
Коли тут громихало, коли тут була така небезпека, що.
Тобто це коли вже генератор там не буде чим підзаряджати, у вас вже заготовлено, щоб можна було готувати їжу для мешканців ОСББ, для членів ОСББ.
Да. Ну, конечно, на ній можна готувати. Ось таке.
Добре, дякую.
Ну, от, друзі, я вибачаюсь за якість відео, трішки там воно на пришвидшеній скорості, тому була затримка в картинці, і ви чули лише голос. Але сподіваюся, що ви дійсно побачили, як облаштували саме під час повномасштабного вторгнення, це лютий, березень місяць, кияни свою безпеку самостійно. Оце дійсно люди з великої літери.
Я, користуючись нагодою, ще раз висловлюю величезну дяку Валерію Павловичу Дудченка, який вибачався переді мною і казав, що Сергію, тут нема чого показувати, нам соромно, щоб інші дивилися. А насправді це дійсно люди-герої, які не чекали будь-яких розпоряджень, а самоорганізувалися і забезпечили свою безпеку і безпеку всіх членів ОСББ і не тільки. І хочу вам нагадати, шановні кияни, що 24 лютого 2022 року розпорядженням голови КМДА пана Кличка була утворена Рада оборони міста Києва. Я достеменно не знаю всіх розпоряджень і рішень, які приймала ця рада, тому що перше розпорядження, про яке я почув, це було про зупинку загальноміського транспорту, починаючи з 1 серпня 2022 року. Як відреагували кияни на це перше рішення? Ну, інших я не знайшов. Можливо, якісь таємне або для службового користування приймалося рішення. Але от кияни почули про утворення цієї ради і її рішення саме от коли було оприлюднено в газетах, на сайті КМДА, от саме це рішення про зупинку загальноміського транспорту. При цьому тоді не казали киянам, що їм робити під час зупинки, куди бігти, як забезпечувати свою безпеку. Тому, друзі, дивіться, робіть висновки. Я для себе особисто зробив висновок про те, що безпека киян знаходиться в руках самих киян. І не чекайте будь-яких розпоряджень зверху, знизу, злева, зліва, ззаду. Приймайте рішення самостійне, беріть відповідальність на себе, і тоді у нас все буде гаразд. Дякую, що дивились.